Всім вітання, я Мар'яна, ви на каналі Хитрі Хрестики, і в мене старт. Перший старт, ні, другий старт в новому році, але перший старт з багатокольору. В мене наразі дві багатокольорки. Якщо я знімаю це відео, е, неправильно, якщо ви бачите це відео, значить пані Галина дала добро, як автор цієї схеми, на зняття відшиву. Це ось такий красунчик чи красуня. Ну, я на нього дивлюсь, він мені бичок. Вибачте, там лампа світить, там <laughs> лампа світить, вибачаюсь. Ну, тут, наприклад, я можу обрати, вже полегше. Е, ось такий красунчик. Ну, він мені бичок, він мені чоловік такий серйозний. Е, ну, взагалі, ну, прям от він внушительний такий погляд. Я дивлюсь на нього, розумію, що це мій характер. <laughs> От чесно. Я родилась в рік бика. Правда, мама казала, що рік молодого бичка. Ось. І я сьогодні, п'яте січня, вже почала. Сьогодні, кажуть, був, є благоприятний день на початку, на початок відшиву якогось сюжету. От, організувалась я ось в коробку від ді ем сі, ось таку. Я люблю все на бабінках, хто пам'ятає, хто мене дивиться. Запялила я в, четвер... в четверку норге і вишиваю нитками ді ем сі на чотирнадцятому каунті. Я дуже хотіла почати на вісімнадцятому каунті. Я люблю вісімнадцятий і шістнадцятий каунт. чотирнадцятий він мені якийсь завеликий, але в мене є тільки вісімнадцятий і чотирнадцятий, але я все ж таки планую ще вишивати чобітки, і чому буде прогорати чотирнадцята Аїда. Тому я буду вишивати на Цвайгарді чотирнадцятого каунту. Ось, так ось, тут четверка, четверка нурге. Я її зняла з маминої картини. На мамину картину там буде тройка нурге стоять. Чому так? Тому що бичок в мене вже він суцільний. Ну, тобто це як на драконі взяв і вишиваєш. А на маминій картині там паперова схема формату а чотири. І коли Ліруся моя, дякую тобі, великий низький уклін, коли вона мені робить перенабір, то цей перенабір виходить, ну, десь ще в висоту е, три, триста хрестиків максимум.
Ну да, сто, двісті, триста. триста хрестиків на... А що я гадаю? Ось вона. Давайте разом порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім з половиною на... Ну, хай тут, тут у нас чотири, п'ять, шість, сім. Ну, хай буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість з половиною. Ну, триста на шістсот. Тут, а не триста на шістсот. Коротше, коли воно впялиться нурге, воно м- е, якраз оця область, де мені треба вишивати. І наразі, е, наразі у мене буде три сюжети основних. Це дракон, це мамина картина з бичком, чи з корівкою, кому як буде. Ну, для мене бичок, пані Галино, ви мене вибачте, але для мене це бичок. Е, бичуля. Е, і четвертий сюжет — це може бути ялинкова іграшка, якщо, тому що я ще ж вляпалась туди одинадцять іграшок, іграшок за рік. Е, санчата я вишила на п'ятдесят відсотків, тому я там просто буду дошивати. Замість санчат брати ще якісь dimensions, наприклад, рибачків. А в наступному місяці буду брати оленя і так далі, <laughs> і тому подобне. Ось такий в мене сьогодні старт. Я фіксую для себе е, в першу чергу і для вашого інтересу. Е, фіксую, що сьогодні п'яте січня і сьогодні старт бичка. Да, і я вляпалась, <laughs> вляпалась в Галинині ігриші, в сумісники, в сумісник і звіт за двадцять п'ятий рік. До двадцятого січня я маю на бичкові вишити три тисячі хрестиків. Ось. <laughs> Три тисячі, мама. Ні, ну це фактично, якщо мені зви... коли я до нього дуже жви... ну, я до нього звикну швидко, я сподіваюся. Ось коли я до нього звикну, то три тисячі, в принципі, це три-чотири дні. І далі у мене дракон-дракон, мамина картина, дракон-дракон, мамина картина. Якось так воно буде виглядати. Але ж я і Катрусіна ігра, тобто я ще ж в вишивальному крокодилі. Тому я, напевно, не буду, як деякі дівчата, просто так стартувати, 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 а просто буду штрафи, штрафи, штрафи. Ми, до речі, восьмий тиждень переможці по штрафам, у нас перше місце, вітайте нас. Хитрий хрестик і перше місце штраф... по штрафникам.
Ось, з чим я нас вітаю. Добре, мої любі, буду я починати вишивку і буду вам звітувати періодично, що я вишила по е, бичкові, по, по дракону. Давайте візьмемо так, три основних сюжети: бичок, мамина картина, дракон і погнали. А там як карта ляже. Я окремо буду знімати звіт по цим картинам, кому буде це цікаво, приєднуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Може, щось корисне мені підскажете, я буду теж дуже вам вдячна за це. Я вам так вдячна за те, що ви мене дивитесь, слухаєте, за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Я була дуже приємно здивована, коли пані Галина мені написала, що вона мене теж дивиться, їй подобаються мої сюжети. Вам низький уклін за ваші роботи. Я тепер стала, напевно, плюс у вас це плюс одна фанатка до, до ваших робіт. Ем, я говорю, скоро буде клан. Ем, по, <laughs> як так правильно сказати? Коротше, будемо вишивати тільки Галинини картини, тому що я як не гляну на якусь або багатоколірку, або навіть часткову роботу, велику, маленьку, вони всі кайфові. Мені дуже хліб подобається, мені дуже подобаються оці руки, які утворюють сердечко. Я, вони в мене на черзі. Байкер я взагалі фанатію, але по байкеру у мене план такий, що я його почну зразу ж після дракона. Тобто мотоцикл за мотоциклом, будемо так а, казати. Бо якщо я ще один мотоцикл собі добавлю, ну, блін, ну, буде фактично однотипний сюжет. Тобто там мотоцикл, там... Вони абсолютно всі різні, але тематика. Мотоцикл, мотоцикл. А тут просто я коли побачила цього бицюлю, я, я прям, ну от мої дівчатка скажуть привіт. Дівчатка, особливо Ліруся з каналу е, Рукодільні вечорниці, е, ще, ще одна Ліруся. Е, просто вони бачили, як я фанатію від того всього. І так само я хочу подякувати Ірині з каналу Мистецтво рукоділля за те, що вона мене познайомила з творчістю пані Галини, це galartdesign, чию картину я буду вишивати. Дуже-дуже вдячна вам, пані Ірино, дуже. Я сподіваюся, що колись ми з вами ну, прям зустрінемося і вип'ємо дуже смачну каву і роззнайомимося з вами. В житті всяке трапляється. Ви мене бачите у Галини, ви, ви, від, пишіть, якщо що, в приватні повідомлення, я буду рада з вами познайомитись. Тим паче ви настільки мене надихаєте, надихаєте на Галинині роботи, я, я прям в захваті. Останнім часом я багато я говорю, але це правда, останнім часом мені хочеться слухати тільки декілька майстринь. Ем, Два, двох із них я вже назвала, остальні я поки що називати не буду. Це буде хай інтрига для майбутнього. Всім па-па, до скорої зустрічі!